Я дуже-дуже скучила за моїми довгими влогами, які були ще років 5 тому, коли я була така весела, така легка. І як багато змінилося за цей час, не з нашої волі. І я думаю, що багато хто мене зрозуміє, що нічого не хочеться говорити про своє життя, ані поганого на радість ворогам, ані доброго, тому що все добре воно хочуть знищити. І хочеться просто мовчати, але життя минає, тому мені здається, що все ж таки, якщо є що сказати, треба говорити. Тому зараз буде коротенький влог про мою подорож до Києва.
Добре, що маршрутки з Житомира на Київ від 7 ранку їдуть щогодини, але поснідати я не встигла, тому вже традиційно починаємо день із пузатої хати.
Народ, пузата хата для мене була завжди найбюджетніший заклад. Сьогодні я трошки, як це правильно сказати, подофігела. 98 гривень за один сирничок і чайну ложку сметани. Я в шоці. Але це не просто сирник, а сирник з полуницею і м'ятою. І дуже смачний.
Але сирник великий, начинки багато, і я прям наїлася, тому все ж таки вважаю, що ціна адекватна.
Народ, ви давно були на Хрещатику? Я в шоці, подивіться. Я пам'ятаю, декілька років тому я вам знімала оту вуличку університетську з Небесної Сотні, а зараз я на Хрещатику і я в шоці. Просто подивіться, скільки. Нема кінця краю. Просто весь оця площа перетворилася навіть на кладовище, не знаю, як це сказати. І я знімаю, не дуже хочу викладати, тому що це все люди, це все обличчя. І я розумію, що дуже багато є таких, <laughs> сподіваюся, їх вже нема серед моїх глядачів. Але є такі, які скажуть, так вам і надо. Ми ж вам казали, що вам Небесна Сотня покажеться, як за дитячий садок. Але я хочу це запам'ятати. Що зробили з країною? Якщо будете у Києві, зайдіть, обов'язково подивіться. Мені здається, саме <laughs> черстве серце просто заплаче від такого. Це вообще.
Так, а тут, де були тимчасові такі тумбочки, поставили, бачите, прям таке металеве поприварювали. Це, я так розумію, з Google, ну, коротше, супутника знімок, де що як було, тюрма, де тримали азовців. Ну і тут всякі такі пізнавальні штуки. Можна походити, проникнутись атмосферою.
Після побаченого потрібно морально відновитися, тому музей медуз тут саме на Майдані Незалежності, вхід 250 гривень. Інтер'єр прям дуже цікавий, світлові ефекти створюють враження, що ви знаходитесь прям десь на дні. Є з чим пофотатись, і на стінах є інформація про медуз, можете почитати. Отут під мікроскопом можна подивитися, що їдять медузи, отаких оманюньків. Ну і далі ти просто зависаєш, залипаєш у такому дивному стані, ніби тебе хтось гіпнотизує, оці плавні рухи, ритмічні, ну реально, ніби як тебе хтось гіпнотизує. Зуспокоюєшся, і стільки краси, стільки кольорів, я ходила, знімала, і стільки багато всього не знімала. Я, чесно кажучи, думаю, що це все буде викладати недоречно, тому я покажу оцих медуз, які мені сподобалися найбільше. Чесно кажучи, я навіть спочатку не могла повірити, що оце справжня медуза. Вони більш схожі на кольорові плями у воді, ніби хтось плеснув у воду фарбу, і вона розтікається. Оці тоненькі довгі ниточки, кажуть, правда, що це отруйна медуза. Ну тут написано, поруч можна подивитись, але от на цих медуз я стояла і дивилася найбільше. Просто неможливо відірвати погляд. Дуже цікаві акваріуми у формі сердечка, круглі якісь дивні. І такі кольори, ну я вам просто не можу передати. Якщо ви не були в музеї медуз, обов'язково сходіть. Це просто як терапія для вашої нервової системи. Я ще була в океанаріумі, десь на каналі у мене є відео про це, але, чесно кажучи, музей медуз мені сподобався по емоціям навіть більше. Прям шкода, що я не знімаю АСМР відео, оце реальна тема, просто ставиш камеру і неможливо відірвати погляд. Це і рухи, і кольори, і просто ти забуваєш про все на світі.
Далі маршрут пролягає Хрещатим парком, де під фунікулером ми знайшли отаке вуличне піаніно, на якому я трошки пограла. До речі, арка в цьому парку тепер називається Арка Свободи українського народу. Далі прямуємо на прозорий скляний міст Кличка. І це справило на мене неабияке враження, тому що тут сміливість зустрічається зі страхами, і ти розумієш, що в житті так само часто страх – це просто ілюзія, його немає, тому що опора під ногами є, а виглядає так, ніби її нема. Рекомендую. Спустилися з Андріївського узвозу і прямуємо пообідати у Міністерство чебуреків.
Ви подивіться на розмір цього чебурека. Я в шоці просто. Ціна, звісно, мене трошки шокувала, але тут так прикольно. Офіціанти, до речі, як має бути, запам'ятовують замовлення без блокнотика. Це вони дають спеціальні рукавичечки. Рукавичечки, щоб ручки не замастити. Вау.
Добряче наїлися і поїхали на ВДНХ у павільйон метеликів. Відчуття фантастичні. Серце просто тане, коли ти бачиш, як ці беззахисні створіння сміливо сідають тобі на руки, на голову, їдять з твоїх рук. І виникає відчуття такої, знаєте, відповідальності, щоб їм не зашкодити, бо вони такі ніжні, такі беззахисні, такі довірливі, і їх так багато. І ти починаєш розуміти, що навіть зараз ти можеш довіряти світові, а світ довіряє тобі. І якщо якогось метелика не вдалося добряче розгледіти, то це можна зробити у павільйоні. Метелики прямо тут розмножуються, але життя в них недовге, тому їх зберігають ось в таких експозиціях. Дуже гарні. Оці синенькі – це мої улюблені. Ось така цікава, насичена вийшла в мене подорож. Київ, я тебе люблю.
Як же можна тебе не любить, моє місто синє?